Всеволод Нестайко, Загадка старого клоуна. Продовження. Розділ 9. Так от вона, таємнича новина з Спасокукоцького. Сурен Григорян. Не слухай його, це ж муха. Здрастуй, Стьопо. На другий день про моє до Тусі кохання ніхто й не згадав, бо сталася подія, яка примусила всіх забути про це. Тільки-но почався перший урок, двері розчинилися, і до класу війшла наша класна керівничка Ліна Митрофанівна, ведучи за руку чорнявого, кумедного хлопчика з довгим носом. «Пробачте, Ольга Степанівно», – ввічливо всміхнулась вона до вчительки географії, чий був зараз урок. «Будь ласка, Ліна Митрофанівна», – так само ввічливо всміхнулася до неї вчителька географії. Ліна Митрофанівна стала в третю позицію, як каже мій дід Грицько, і урочисто, наче перед мікрофоном, сказала: «Діти, знайомтеся», – вона погладила чорнявого носеня по голові. Це хлопчик із Вірменії, Сурен Григорян. Він приїхав зніматися в новому кінофільмі на студії Довженка. Протягом місяця він житиме в Києві, ходитиме тут до школи, вчитиметься в нашому класі. Я сподіваюсь, що ми всі дружньо поставимось до нього, не будемо кривдити його, а будемо йому допомагати. Правда? Так от вона, таємнича новина з Спасокукоцького. Всі розгублено мовчали. Тоді Сурен Григорян рішуче хитнув головою і відповів за нас. «Правда». Потім підморгнув нам і додав: «Вони такі, я їх знаю». Всі засміялися. Незважаючи на великий ніс, він був страшенно симпатичний, цей вірменський хлопчик Сурен Григорян. Та й то, хіба б узяли зніматися в кіно несимпатичного? Завжди ж такі конкурси влаштовують, одного з тисячі вибирають. На першій перерві з класу не вийшов ніхто. Всі обступили парту, за якою сидів Сурен, і, навалюючись один на одного, штовхаючись і намагаючись просунутись якнайближче, слухали. Коли продзвенів дзвоник на другий урок, ми вже все знали. Він приїхав учора, навіть не приїхав, а прилетів літаком. Гратиме у дорослому фільмі маленьку так звану епізодичну роль, майже без слів. Але зайнятий у кількох епізодах і тому зніматиметься цілий місяць. Приїхав із батьками, батьки його будівельники, монтажники вищого розряду. Зупинилися вони у своїх друзів Бондаренків, теж будівельників.
Поки Сурен зніматиметься, батьки працюватимуть разом із Бондаренками на одному з київських будівництв. Так спеціально домовились. По-перше, щоб не розлучатися з сином. По-друге, щоб добре подивитися Київ, про який стільки начулися від Бондаренків, але в якому ніколи раніше не були. А на кіностудію Сурен ходитиме з дідусем Акопом, який теж приїхав. Отак. Після третього уроку наш 6 Б уже був знаменитий на всю школу. З усіх класів бігали дивитися на Сурена. Навіть двометрові вусаті акселерати одинадцятикласники десь аж під стелі просовували голови у наші двері, роззявляючи від цікавості роти. Ігор Дмитруха сяяв. Обнявши Сурена за плечі, він водив його на перервах по всій школі, щось показував і, захлинаючись, говорив, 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 без угаву. Галушкинський, Монькін, Спасокукоцький та Кукуєвицький, як цуцики, ходили слідом. Дівчата перешіптувалися, роблено пирскаючи від сміху. Я стояв у коридорі біля вікна і тільки зітхав. Сурен сподобався всім, усім без винятку. Він просто не міг не сподобатися, хоч би що він зробив, хоч би що сказав, як би він не скривився, все було симпатично. І як він, розповідаючи, розмахував рукою, різко викидаючи її вгору, було симпатично. І як він примружував око, і як нахиляв голову, слухаючи, все було симпатично. І всім хотілося з ним поговорити, щось спитати, щось сказати, і він кожному усміхався, кожному підморгував, кожному щось відповідав. Я згадав чогось Юрія Нікуліна, знаменитого клоуна і також знаменитого кіноактора, і від цієї згадки Сурен мені став іще симпатичніший. І от коли він в обнімку з Ігорем Дмитрухою проходив повз мене, я зустрівся з ним поглядом і не витримав. А в нас в селі теж колись знімали кіно, затнувшись, сказав я, і... Ха! Вигукнув, перебивши мене, Ігор. Кумедно скривився і задзищав. Дзз, ану відскоч на півтора вареника. Мухо, це ж муха. Не слухай його, Сурене, це муха. Дзищить завжди таке, що й купи не тримається. Ходімо. Сурен якось дивно подивився на мене, розгублено усміхнувся і, нічого не сказавши, пішов, бо Ігор тягнув його далі. А Тося Мороз, яка стояла неподалік, подивилася на мене з такою жалістю, з якою дивляться тільки на бідне, зацьковане миршеве кошеня.
Уся кров кинулась мені в обличчя, щоки спалахнули вогнем. Ніколи, ніколи не відчував я такого розпачу, такої образи, такого сорому. Ніколи не було мені так гірко. І я одвернувся до вікна та прикусив губу, щоб не заплакати. Добре, що продзвенів дзвоник. Він грубіян, не звертай на нього уваги, шепнула мені на уроці Туся, але від її співчуття мені стало ще гірше. Як я ненавидів у цю мить свій шостий Б. Нащо ви мені потрібні? З безсилою люттю думав я. Обійдуся й без вас, обійдуся. До кінця уроків сидів я, як та хмара. Настрій був гірше бути не може. Ще й від Ліни Митрофанівни зауваження заробив. Бо, ясна річ, слухав її пояснення неуважно і повторити те, що вона пояснювала, не зміг. Була в мене в цей час голова, як казан, а розуму ні ложки. Правду каже мій дід Грицько, одна біда йде, другу за руку веде. Як починає на тебе щось валитися, то тільки встигай журитися. Вийшов я після уроків такий, як ото приречені після суду виходять, та тільки звернув зі шкільного ганку на вулицю, як несподівано почув. Добрий день, Стьопо, чого це ми такі сумні, невеселі? Підвів голову. Глиб, старий Чак стоїть біля школи, усміхається привітно. О, здрастуйте, а ви як тут? Та до тебе ж прийшов на побачення, але бачу, мабуть, невчасно. Що сталося? Двійок нахапав, з хлопцями побився чи що? Та ні, все гаразд, усе окей, усміхнувся я, бо й справді гумор мій одразу підскочив. Хмару мою наче вітром здуло. Чесно, чесно, все окей, але як ви знайшли мене? Ова, велике діло опеньки. Ти ж мені казав, у якій школі вчишся, то що, я вже й школу знайти не годен. І те, що він сказав знайоме дідове Грицькове велике діло опеньки, зовсім розвеселило мене. Повз нас пройшла Туся Мороз, глянула з цікавістю на старого Чака, усміхнулася привітно йому. І мені усміхнулася, видно, потішена тим, що я повеселішав. Я їй весело підморгнув. Хай не думає, що я нюню розпустив через отого Ігоря Дмитруху. Мене так просто не звалиш. Туся підстрибом побігла на тролейбус. То все в тебе, кажеш, окей? Перепитав Чак. А уроки на завтра багато?
Трохи є, зітхнув я, але години на дві, 2,5. А що? Ти знаєш, Чак якось кумедно одним пальцем почухав потилицю. Думав я, думав над тими словами рудого Августа про веселе зілля, сміх траву, і подумав, що все-таки треба було б відвідати того коренівського діда старого Хихиню. Балачки балачками, а не буває диму без вогню. Не хотілося б мені помирати, не перевіривши тих балачок. Га? А вже ж, а вже ж, треба перевірити, а як же? Загорівся я. І знову без твоєї допомоги мені не обійтись. Того разу все відбувалося зі мною так, як і справді було тоді в минулому. А на цей раз мені доведеться чинити так, як я тоді в дійсності не чинив. Отже, є ризик, якщо зроблю щось не так, наражусь на небезпеку. Мить подорож моя в минуле перерветься. Тільки треба мені, щоб ти був поряд. У разі чого підстрахуєш мене, закінчиш, так би мовити, операцію сам. Згоден? Питаєте. Звичайно, згоден, дуже згоден. Так от, іди додому, обідай, роби уроки. А о 4:30 приходь, тільки не до цирку, а на площу Богдана Хмельницького. Зараз Софійська площа. У скверик, там, де мідний лев, знаєш? А як же, знаю чудово. Спина того лева аж блищить дитячими штаньми відполірована. А чого туди? Бо в мене там справа. Я туди зараз іду, буду там у літературному музеї, біля Софії. А тобі ж байдуже куди, чи до цирку, чи до пам'ятника Богдану, правда? До Богдана, по-моєму, навіть ближче. Доїдеш до Хрещатика, а потім піднімешся вгору і все. Ближче, весело погодився я. Ну, біжи, до зустрічі. І я побіг додому, а Чак пішов на зупинку, щоб їхати на Софійську площу в літературний музей. Мабуть, над книжкою працює, спогади, мемуари пише. А то що йому інакше в літературному музеї робити, подумав я. Дома пообідавши, я з таким запалом узявся до уроків, що аж стіл захитався. І все в мене виходило, все в мене робилося напрочуд ловко та швидко, наче хто в моїй голові ліхтаря засвітив, так ясно стало. Я навіть підспівував, підмугикував сам собі, уроки роблячи. Коли є охота, то є й робота. Не загледівся, як і поробив уроки, а задано було, чесно кажучи, багатенько. Я ото похвалився Чакові, але як почав, то боявся, що не встигну, доведеться на вечір лишати. Але не довелось. До 4-ї години усе геть чисто поробив і спокійним серцем погнав на площу Богдана Хмельницького. Ми наче змовилися, підійшли до того мідного лева майже водночас.
Я ж іздаля побачив, як старий Чак переходив вулицю, наближаючись до скверика. «О, молодець, ну як уроки?» – цими словами зустрів мене Чак. «Чудово, як аптеці», – відрапортував я. Чак узяв мене за руку, і знову попливло у мене все перед очима. Далі буде.